Я по професії айтішник, розробник, і насправді зарплата була досить велика – 10 тисяч в місяць доларів. Мені здавалося, що з 22-го я більше користі можу принести, просто працюючи і віддаючи там 80% зарплати. Від 5 до 8 ми в місяць з сім'єю донатили. Через 2 роки, я думаю, що вже пора переключитися і допомогти тут. Загалом, наскільки я знаю, навчання відбувається десь 31-34 дні, протягом яких ми проходимо різні теми, практичні і теоретичні. Вчимо зброю, вчимо тактику малих груп, тактику підрозділу, як пересуватись, як правильно поводитись зі зброєю, з вибуховими. Трохи фізична підготовка іноді важко, але насправді там через після першого тижня ти собі втягуєшся. Більшість інструкторів – це люди з бойовим минулим. Вони розказують щось, що не просто там в теорії чи на якісь заскоки, які колись були на там строковій службі, коли просто що-небудь робити. А вони розказують насправді, як це відбувається на бойових. Загалом, я думаю, це набагато краще, ніж все, що було раніше. Виб'ємо русню та я повернуся додому.